Час підсумувати головні події дня, що нового трапилось у Стрию та за його межами, ви дізнаєтесь за мить, залишайтесь з нами. Жахлива трагедія на трасі Київ-Чоп. Сьогодні вранці близько десятої години на початку Гірного не розминулися дві автівки. Завантажена «Татра», яка рухалася в напрямку Закарпаття, та «Ауді» з австрійськими номерами, яка їхала в протилежний бік. Лобове зіткнення не дало жодного шансу на порятунок водієві іномарки. Чоловік загинув на місці. На момент приїзду нашої знімальної групи рятувальники намагалися розрізати те, що лишилося від машини, щоб витягнути тіло. Страшним в цій історії є те, що в машині разом з чоловіком їхала його сім'я, дружина та маленька дитина, про що свідчить дитяче крісло, яке, до речі, було на передньому сидінні. За попередніми даними, постраждалі громадяни Чечні. Чоловік і жінка сімдесят першого року народження, дитина дві тисячі першого. Мати з малям одразу доставили у Стрийську районну лікарню. Дитина у реанімації у важкому, але стабільному стані. Лікарі запевняють, що житиме. Жінка, яка була на задньому сидінні, обійшлася переломом ключиці та черепно-мозговою травмою.
Було встановлено від водія, що автомобіль Ауді, який знаходиться тут, з'їхав на узбіччя. Враження таке склалося, що він хоче зупинятися. Ну, невідомо, чому виїхав на зустрічну смугу, де сталося зіткнення автомобілів. Водій загинув на місці, з ним їхали, ну, дружина і дитина, які госпіталізовані, їм надається перша медична допомога.
На Стрийщині є ще одна унікальна музична школа, яка ось уже сорок п'ять років поспіль випускає у світ талановитих музикантів. Розташована вона у невеличкому селищі Дашава. Всім творчим процесом керує талановитий, добрий, чуйний, заслужений діяч мистецтв України Степан Целюх. Які здобутки у школи та якими учнями особливо пишаються викладачі, дивіться у сюжеті.
Два та і та раз, і два та і та раз, і та.
Наше знайомство із Дашавською дитячою музичною школою відбулось напередодні великого концерту, присвяченого Дню матері. З кожного класу лунають звуки фортепіано, скрипки, бандури та труби. Невеличка за розміром, але багата за досвідом, створена у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, вже встигла випустити у світ чимало поколінь талановитої молоді. Та незважаючи на успіхи та невдачі своїх вихованців, директор та викладацький колектив гордиться кожним своїм учнем.
Всі здібні. Інколи ми навіть можемо не побачити, що воно набагато здібніше, ну, треба просто виховати. Завдання викладача чи вихователя, власне, витягнути з комори тої дитячої і на світ показати його здібності. Воно може сидіти дуже глибоко, а от нема тої людини, котра то побачила. І від того воно починається. Але я тішуся від того, що ми працюємо в доброму напрямку. Якщо говорити про наших випускників, то серед них Два заслужені діяча мистецтва, два заслужені артисти України, праців... заслужений працівник України. Якщо говорити про конкретні посади, це так: заступник оперативного командування з оркестрової служби Південного оперативного командування Ониськів, пріма опери, наша солістка нашої Львівської національної опери Наталка Курильців, наша випускниця, професура Інституту Драгоманова чи університету в Києві Федоришин, професор, наш випускник. І багато, багато, багато інших.
Степан Селюх очолює творчий колектив школи ось уже понад двадцять років. Кожен день, проведений у стінах цього закладу, неабияк надихає заслуженого діяча мистецтв України на творчі пориви. Так нещодавно Степан Андрійович став керівником унікального тріо священиків, яких запросив до школи на свято Матері.
Моліться, батьки, за своїх діточок, як мати святая молилась, стояла вона на Голгофі святій, на синові муки дивилась.
Якщо говорити про всі нагороди та заслуги на різноманітних конкурсах, то одного сюжету не вистачить. Жоден мистецький захід, в якому беруть участь учні з Дашавської музичної школи, не минає без призових місць та нагород. Це невеличка частина, що зберігається у кабінеті завуча школи. двісті десять учнів та тридцять чотири викладача щодня плідно трудяться не лише над розвитком таланту, а й над вихованням почесних громадян України.
Дуже у нас є гарні мистецькі колективи, як вчительські, так і учнівські. І самі викладачі концертують і також приймають участь в конкурсах. Ну, але найголовніше це наше завдання і мета – це виховати загально розвинуту, культурно виховану людину для того, щоб коли людина має всесторонні знання і особливо музичне знання, вона далі в житті набагато стає успішнішою, які б вона посади не займала.
У школі функціонує декілька відділів – оркестрових, духових, ударних, струнно-смичкових інструментів, музично-теоретичних дисциплін та фортепіанний відділ. Анастасія прийшла до музичної школи у вісім років, виконує твори відомих композиторів залюбки, в планах оволодіти ще й гітарою.
Виконувала Шуберта «Дід Мороз». Я його грала, почала з другого семестру, десь у січні грала, почала грати.
А це вже клас сольфеджіо. Діти виконують розпівку і готуються до екзамену. За словами викладача Лесі Пристаюк, музично-теоретичні дисципліни необхідні у вихованні музиканта, адже без теорії немає практики.
Ну, є багато дітей, які поступають у музичні училища, у вищі музичні заклади. І ми гордимося з тим, тому що наша робота не йде надармо. Ті зерна, які ми посіяли в їхніх душах, починають проростати. І це важливо.
А це є найкращий показник для викладача, ну і, звичайно, для учнів.
За кожними дверима класів щодня твориться маленька історія однієї школи, ім'я якої ось уже сорок п'ять років високо цінується у творчому житті не лише Стрийщини, а й Львівщини загалом. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. А свято матері знову продовжується. На цей раз своїх неньок вітали другокласники третьої школи під керівництвом вчителя Світлани Пращарук. Діти виконували пісні, розповідали вірші, танцювали та просили у Матері Божої здоров'я та благословення для своїх мам. До організації концерту долучились бібліотекарі філії номер шість з відділу перших-четвертих класів. Свято у класі пройшло у доволі теплій та затишній атмосфері. Окрім матерів, на урочистий захід запросили і директора третьої школи Галину Юрків. По закінченні дійства діти привітали неньок поцілунками та творчими доробками. Всі малюнки можна було оглянути на стенді, який вивісили в класі.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нічого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя золотенька.
Депутати-свободівці пропонують обкласти митом ввізну книжкову продукцію. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді нардепи Руслан Кошулинський, Ірина Фаріон, Ігор Кривецький та Михайло Блавацький. Законопроект передбачає ставку мита у розмірі п'яти відсотків. У пояснювальній записці до законопроекту необхідність такого кроку зумовлена критичним станом української книговидавничої галузі та необхідністю підтримки вітчизняного виробника. За даними Держкомстату, у дві тисячі дванадцятому році обсяг імпорту в Україну власне книжкової продукції склав майже сорок мільйонів доларів. Отримані від сплати мита кошти народні депутати пропонують спрямувати на підтримку вітчизняного книгодрукування. Станом на перше квітня цього року випустили в нашій державі три тисячі вісімсот дев'ятнадцять видань накладом майже одинадцять тисяч примірників. Водночас показник кількості книжкової продукції на душу населення недостатній. У дві тисячі дванадцятому році він становив майже півтора книги на одного громадянина України. Сьогодні тематичний вечір на Лані відбудеться із Олегом Филиком, гість студії, депутат Львівської обласної ради Зиновій Карпінський. Він звітуватиме про свою роботу в Раді. Якщо у вас виникнуть питання, ви можете зателефонувати під час прямого ефіру в студію і поспілкуватись із гостем. Номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Отож, не пропустіть програму «Іду на ви» з Олегом Филиком. Початок о дев'ятнадцятій тридцять.
Наш випуск завершено. Якщо у вас є цікава інформація, телефонуйте до нас в редакцію, номер телефону чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Також наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам вечора.
Радий вітати вас на телеканалі «Лан». Я Микола Бойків розповім вам про спортивні події останнього дня. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Підсумували сезон. Вчора відбулася прес-конференція керівників хокейного клубу «Донбас». На ній президент клубу Борис Колєсніков підбив підсумки дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років в континентальній хокейній лізі та представив глядачам і засобам масової інформації нового наставника. Борис Вікторович, незважаючи на дев'яте місце команди у минулорічній першості, був задоволений грою та її результатами і ще розказав про бюджет хокейної дружини. За його словами, на рік він складає близько двадцяти двох мільйонів доларів. У свою чергу новий тренер Андрій Назаров говорив про комплектацію колективу і про плани на сезон дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять. Задачі стоять високі, мінімум це потрапити у постсезон і подолати перший раунд плей-офф. Зараз команда сформована на дев'яносто п'ять відсотків, наголосив Андрій Назаров. Тож побажаємо українській команді успіхів у новому сезоні. Ломаченко перебирається у професіонали. Василь Ломаченко та Олександр Усик очолили рейтинг дабл ю ес бі. Нагадаємо, що вітчизняні боксери у всіх поєдинках за українських отаманів були сильнішими за своїх опонентів. Василь виграв шість боїв, аналогічний результат і в Олександра. Окрім цього, стало відомо, що після вдалого сезону у всесвітній серії боксу Ломаченко збирається зав'язати з любителями і перейти у професіонали. Таким рішенням українець не здивував, адже ще восени дві тисячі дванадцятого Ломаченко будував плани щодо переходу на новий рівень. Коли вперше уродженець Одещини вийде на професійний ринг та хто буде його суперником, поки що невідомо. Золото Бондаренка на першому етапі Діамантової ліги українці вибороли одну золоту нагороду. Ці змагання з легкої атлетики відбулися в катарському місті Доха. У секторі стрибунів у висоту рівних не було Богданові Бондаренку. Українцю підкорилася висота два метри і тридцять три сантиметри. Наш атлет зміг випередити одного з господарів турніру та ще одного росіянина. Інші українці показали наступні результати. Єлизавета Бризгіна на двохстах метрах фінішувала шостою. Метательниця диску Наталія Семенова з результатом шістдесят один метр сорок один сантиметр зайняла п'яте місце. А Максим Мазурук у секторі стрибунів шестом у фінальний раунд змагань не пробився.
Вдалі старти в американському Форт Беннінзі завершився другий етап Кубка світу з кульової стрільби. Зі Сполучених Штатів наші стрільці повернулися з трьома срібними медалями. Дві з них на рахунку Олега Омельчука. Друге місце українець посів у стрільбі з пневматичного пістолета дистанція десять метрів та малокаліберного пістолета дистанція п'ятдесят метрів. Також із малокаліберки точно влучав у ціль Роман Бондарук. Та це спортсмен робив з дистанції удвічі менше Омельчука, тобто двадцяти п'яти метрів. Наш атлет вибив двадцять дев'ять балів, поступившись одним пунктом німцю Крістіану Райцу. Третім у цій дисципліні фінішував китайський стрілець. Перший і у футболі, і у гольфі найкращий футбольний гравець за часів незалежності нашої держави Андрій Шевченко захопився грою у гольф. Дійшло навіть до того, що володар золотого м'яча у дві тисячі дванадцятому мав можливість поїхати на світову першість у складі збірної України. Та в той час в Андрія були інші клопоти. Національна команда з футболу. Проте екс-гравець «Динамо», Мілана та Челсі своє хобі ніколи не полишав і минулими вихідними зміг перемогти на престижному турнірі в Англії Queenwood Golf Club. Свою дистанцію Шевченко прийшов з результатом плюс три до пари, не залишивши жодних шансів своїм опонентам. По-молдавськи веселий та дуже кумедний епізод стався в одному з матчів чемпіонату Молдови між командами Місламі та Рапідом. Дебютний матч для голкіпера господарів став справжнім жахом. В одному з епізодів вісімнадцятирічний Раду Міту, мабуть, перехвилювався і відзначився неймовірним автоголом. Намагаючись викинути круглого, воротар прикро помилився. М'яч вискользнув з його рук і залетів у ворота. Цей момент призвів до того, що команда Місламі у матчі поступилася два один і втратила шанси наблизитися в турнірній таблиці до зони Єврокубків. На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, що світ поступається дорогою тому, хто знає, куди прямує. Шануйтеся, до завтра.
Прогноз погоди на завтра, шістнадцяте травня, від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Синоптики обіцяють на завтра мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі, грози, вдень град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний сім метрів за секунду. Температура повітря вночі шість одинадцять тепла, вдень двадцять один двадцять шість вище нуля.